Привіт, привіт! Тільки поглянь, яка гарна зимова днина. Але ж зима буває і холодною, морозною та сніжною. Послухай віршик про зайчика-неслухнянчика. Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки наливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушка, вклала сина на подушку, заспівала колисанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать. Скажи, що трапилося із зайчиком? А що мама робила із зайченятком? Як вона лікувала його? І з чим дала чаю? Що вона йому заспівала? Чи болить тепер у малятка вушко? То як же тепер має поводити себе зайчик? Наш зайчик після хвороби ще трішечки слабкий, і його організм треба підтримати. А найкраще це зробити вітамінами. Найбільше вітамінів знаходиться у фруктах, овочах та ягодах. А є ще вітаміни, які продаються в аптеці. Вони бувають різні у вигляді таблеток, желейних ведмедиків та жовтих кульок, які схожі на маленькі горошинки. І я пропоную зробити та подарувати вітаміни зайчику. Для цього нам знадобиться вирізана з картону баночка, пластилін жовтого кольору та дощечка. А щоб розвеселити зайчика та розім'яти наші пальчики перед роботою, давай разом зробимо пальчикову гімнастику. Поклади ручки перед собою та повторюй рухи. Вийшли зайці на лужок, стали всі вони в гурток. Зайчику, зайчику, не сідай, веселіше пострибай.
Будем зайців рахувати, дружно пальчики згинати. Молодець, давай ще раз. Вийшли зайці на лужок, стали всі вони в гурток. Зайчику, зайчику, не сідай, веселіше пострибай. Будем зайців рахувати, дружно пальчики згинати. Чудово! Починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору та відщіпуємо невеликий шматочок. Між долоньками скочуємо маленьку кульку. Тепер цю кульку кладемо на баночку та трішечки притискаємо вказівним пальчиком, щоб кулька добре прилипла. І знову відриваємо шматочок пластиліну та скочуємо нову кульку. Старайся відщіпувати однакові шматочки пластиліну. Знову кладемо кульку на баночку та притискаємо пальчиком. Повторюємо усе доти, поки не закінчиться жовтий пластилін або місце у баночці. Ось така баночка з вітамінами у нас вийшла. Скажи, скільки у зайчика баночок? Одна. А скільки вітамінок у баночці? Багато. Як думаєш, чи надовго вистачить вітамінів нашому зайчику? Я теж думаю, що надовго. Пам'ятай, хоч вітаміни й корисні для здоров'я, ні в якому разі самим їх брати не можна. Я разом із зайчиком буду чекати на фото твоєї роботи. До нових зустрічей! Па-па!